Всеукраїнський форум «Перша допомога в боротьбі з корупцією в медицині». Там зараз говорить виконавчий директор Transparency International Ukraine Ярослав Юрчишин. Послухаємо, подивимось.
Все дуже залежить від того, які люди наповнюють ці інституції. А будь-яка державна програма має собі корупційні ризики. Тому ми будемо працювати, щоб нова програма, тобто наповнення програми «Доступні ліки», було максимально некорумпованим.
Пані Уляно, а які є успіхи, власне, у усуненні корупційних складових в закупці медичного обладнання? У нас просто буквально перед конференцією жалілися працівники ринку цього, що бувають спекуляції на формуванні ТЗ і тому подібне.
Так, це є один із найбільш складних процедур, коли ми замовляємо медичні вироби або апаратуру, як прописано ТЗ, щоб включити якнайбільше виробників, але щоб також брати до уваги це, що потрібно для лікарні. Так само є прописання ТЗ на ліки. І це є причина, чому ми зараз в міністерстві змінили наш спосіб, як ми це робимо. Ми беремо групу експертів замість одного, щоб ми закуповували правильну апаратуру або правильні ліки, і тоді ми передаємо на іншу групу, яка має членів від і нашого антикорупційного департаменту, і від громадських організацій, які прописують ТЗ. І ми тоді переглядаємо, чи є там якісь корупційні складові. Ми не контролюємо закупівлю в регіонах. Відбулася децентралізація, воно там працює по-іншому. Але ми можемо наказом вимагати процедуру, як вони будуть закуповувати.
Певні параметри.
Ми зараз міняємо систему, як буде відбір наших головних лікарів. Ми попрацювали над тим, що це буде відбуватися конкурсом замість призначенням. І так само, як будуть закупівлі медичної апаратури або виробів, щоб змінити систему, щоб це не була одна особа чи один департамент, який пише, але щоб було антикорупційна та колегіальність, але антикорупційний департамент і громадські організації мають бути включені в тому, бо в них немає інтересів, вони будуть дивитися, читати, чи все правильно було зроблено, щоб воно так не вийшло, що є єдиний виробник, або єдиний постачальник, або єдиний представник в Україні, як насправді можна закуповувати інші.
Колегіальність.
То фактично, як в ліках зробили, що тепер діючу речовину прописують, то там якісь уніфіковані ТЗ будуть, чи як? Щоб...
Скоріше за все, зараз точно сказати не можна, тому що це розглядається. Скоріше за все, будуть просто певні необхідні параметри, які зменшують можливість, власне, маніпуляції на таких замовленнях. 100% знову ж таки, маніпуляції уникнути ніколи не вдасться, бо ми розуміємо, що люди, які роками маніпулювали цією сферою та монопольно займали становище, вони зараз фактично там всілякими правдами-неправдами намагаються все залишити так, як є. Але колегіальність прийняття рішень, фактично зняття кінцевої відповідальності з однієї людини на перенесення її на комісію, людей, які між собою не пов'язані, людей, яких пріоритет є ціна, якість, якнайкраще, щоб дати якнайкращу послуги, вона дає гарантію, що таких зловживань буде менше. Ну, знову ж таки, якщо будемо ловити, що схематознічають, НАБУ нам в допомогу або Національна поліція, будемо допомагати боротися з такими речами.
То сьогодні ми будемо займатися профілактикою корупції з нашими громадськими організаціями. Ми пишемо протокол, як лікувати корупцію, і маємо тепер партнерство з нашими лікарями НАБУ, які будуть тоді лікувати цю корупцію, як вона вийде назовні. То бажаю нашим всім учасникам, щоб вони гарно навчилися, щоб вони дуже швидко вже перейшли на дію і нам допомогли. І на кінець хочу сказати, одна з найважливіших кроків, щоб зменшити корупцію і щоб налагодити якийсь порядок в цій системі, це є прийняття законопроектів про державні гарантії фінансування охорони здоров'я, це 63, 27, 28, 29 і 47, які ми сподіваємося, що вже на наступній сесії Верховної Ради, коли буде сесійний тиждень, будуть вже прийняти на порядок денний, обговорюватися з комітетами. Ми вже з комітетами розмовляємо і до кінця цієї сесії, до 1 липня, що ми можемо проголосувати за ці законопроекти, і тоді насправді суттєво зміниться, ті всі корупційні ризики зменшаться, і набагато більше побачимо, можемо надавати допомогу, можемо ефективніше використовувати наші державні кошти. І найважливіше, щоб наші громадяни, щоб ми всі мали доступ до якісних медичних послугів і не боялися того, що ми будемо фінансово зруйновані через це. Держава буде гарантувати, стабільно надавати якісні медичні послуги для всіх наших громадян. Дякую за вашу увагу.